Детективи Державного бюро розслідувань і Служби безпеки України навідалися до виконувача обов'язків міського голови Чернігова. Спецслужби перевіряють, чи законно Олександр Ломако виїжджав за кордон. За даними Д Б Р, сьомого травня було оформлене відрядження до Німеччини. А яким чином посадовець опинився ще й у Франції, Бельгії, Нідерландах та Польщі, тепер з'ясовують правоохоронні, правоохоронні органи. Є інформація, що так звані канікули Ломако тривали з сьомого по двадцять перше травня. Обшуки проводять за судовою ухвалою від шостого жовтня.
Обшукували сьогодні і виконувачку обов'язків міського голови Сум. Правоохоронці перевіряють, чи не привласнила Юлія Павлик бюджетні гроші. Йдеться про схеми на закупівлі форми для добробатів за попередньої змови з чиновниками міськради.